Доброго вечора. Я все-таки, як вийшовши зранку біля 8 години ранку, так і не дійшов десь до свого обійстя чи до Вікторії. Так призупинився в низовині, в підніжжя гори Погар. Багато пішки пройшовся, потім спустився канатною дорогою. Ну, ось там вдалині працює, десь там, зараз я приближу, ось там крісло рухається, працює на білому фоні того будинку. Видно, що крісло рухається. Ну, так от людей не те, щоб багато, але достатньо, і приємно, що живий процес триває. Купа діточок, дуже багато діточок катаються, навчаються. Це наш майбутній генофонд, наш захист. Треба, щоб вони накопичували здоров'я. І дякувати Богу і природі, що такий сніг випав вкотре, а то зими всілякі бувають, але ця зима найкраща в Карпатах цього року. До речі, дуже гарна зима. Ну, просто десь відлиги були, але снігу більше, ніж достатньо. Ну і красиві краєвиди, і замилуватись можна, насолодитись тою красою. А насолоджуючись красою, не забуваємо, що ми оздоровлюємо себе, бо краса виліковує, і тоді прийдеться менше вживати різних лікарств, особливо хімічних. Так що той, хто вміє на природі насолоджуватися красою, цей вміє оздоровлюватись тою ж природою, яку створила Господь і природа на протязі мільярдів років. Ось, ще покажу, там місяць такий з'явився. Не знаю, чи буде видно. О, видно! Ось так, бачите? Така в нас в Карпатах чудесна природа. Люди оздоровлюються, особливо приємно, знову нагадую, що багато діточок. І не треба високо в гори, якщо хтось не може, треба тут підтренуватись, навчитись, прийняти майстер-класи різні, інструкторів найняти там, попросити, навчитися і тоді вийти на цю гору Тростян, яка перед нами. Там високо, там не бажано їхати спочатку. Тільки на Погар спочатку. Як колись казали, для чайників, для тих, хто ще молоденькі, новенькі, не вміють кататися, значить, на Погар, підніжжя гори Погар. Сніг є, тут настріляли і випав вкотре природній сніг, отже, все тут чудово працює. Будьмо!